Буває таке, що квартира, будинок, земля може бути ідеальна, там, але проблемна. Приходять, кажуть, є квартира, ми перепровірили, у власності вже років 20, чисто там все. Відкриваю судову владу, інформацію про громадян, дві кримінальні справи на потенційного продавця з конфіскацією майна. Звичайно, він намагається усе так швиденько з себе скинути. Тому не тільки об'єкт потрібно перевіряти, але зосередьтеся і на самому покупцеві. Можливо, в нього проблеми, можливо, там поділ майна подружжя, можливо, кримінальна справа, можливо, якийсь інший адміністративний проступок, який тягне за собою накладення штрафу. Можливо, ще щось. Не тільки об'єкт, але і сам продавець.